Все, шановні, розпочинаємо нашу роботу. Я знаю, що сьогодні Україна виграла. Я поздравляю всіх. Ми так добре розпочали чемпіонат. Микола Олексійович, я вам обіцяв, що я журналістів підсажу кругом вас. Давайте ми розпочнемо роботу швиденько і розбігаємося. Прошу.
Більшість звернень громадян минулого тижня пов'язані з наслідками погодних умов. Під час дощів зливового характеру, крім підтоплень дворових територій, постійно надходять повідомлення про сильне затоплення вулиці Надрічної, перехрестя Івана Павла Другого Івасюка та приватного сектору на вулиці Кардинала Любачевського. За тиждень дощового періоду нами взято на контроль сорок сім звернень громадян про затоплення квартир та під'їздів через течу покрівель та незадовільний стан дощозливних елементів. З них дев'ятнадцять е, виконавцями ще не зняті з контролю, тобто не виконані. Є такі адреси, які знімають з контролю як виконані, це переважно по стану лівньовок, а мешканці скаржаться на затоплення під час кожного дощу. Це такі адреси, як Молодіжна тридцять чотири, Хоткевича сімдесят один, п'ятдесят чотири, Молодіжна п'ятдесят, все, все це будинки бувшого ЖЕО вісім. А на останній адресі Молодіжна п'ятдесят, дев'ятий поверх, другий під'їзд. Вода витікала з розеток світильників, стіни б'ють током. Ці звернення надходять у нас всі вихідні і вчора, або скарга була з контролю знята ще сьомого червня в четвер, як виконана. І тільки вчора, після того, як керівництво Єдиного розрахункового центру побувало на адресі, працівники ДЗОВ «Молодіжний» стали чистити лівньовку, на покрівлі мішок пластику, захисної решітки на водостоку немає. Після тривалого періоду інтенсивних опадів мережі водовідведення перебувають переповненими. Утворилося багато заторів дворової каналізації. Масово надходили звернення про затоплення підвальних приміщень та різкий характерний запах каналізації в житлових будинках. Водоекотехпром прийняв за тиждень сто п'ятдесят три скарги такого характеру. Ліквідацію цих аварій проводять чотири бригади, проте виконання з різних причин затягується до двох-трьох днів. По холодному водопостачанню питань до водоекотехпрому немає, а єдиний розрахунковий центр вчора проводив капітальний ремонт підвальних розгалужень в житловому будинку Галицька сто сорок дев'ять. Роботи до кінця робочого дня не завершені, і один під'їзд, це тридцять шість квартир, залишилися без холодної води. Виконавець ЗОВ «Пасічна».
Е, значить, гарячої води в будинку також немає, тобто будинок взагалі, е, під'їзд взагалі без водопостачання. Друга адреса Грюнвальдська чотири, двадцятичотирьохквартирний будинок, е, вже добу без холодної води. Також проводили ремонт підвальних розгалужень. В кінці дня стали включати, роботи були закінчені, але стався порив на воді до першої засувки. Питання на сьогодні. Вчора з дванадцятої години дев'ять годин без електропостачання перебував тридцятидвохквартирний будинок єдиного розрахункового центру Мазепи сто сімдесят сім, корпус один, електрощитова якого знаходиться в затопленому підвалі житлового будинку Мазепи сто сімдесят сім, корпус, корпус три. Значить, спочатку відкачували, потім робили ремонт. Щоразу під час аварії електричних мереж в районі вулиць Волошина, Карпатської Січі, Софії Галечко, Кінець Чорновола абоненти тривало залишаються без послуг електропостачання. Якраз нас проінформувало керівництво району електромереж під час передачі житлового фонду КЕЧ згідно акту технічного розподілу трансформаторна підстанція номер тридцять залишилась на балансі РЕМ КЕЧ, мережі в управлінні житлово-комунального господарства, будинкова система вже О три, тепер Є Р Ц. Управління житлово-комунальної політики по кожному випадку організовує ремонтні роботи, залучає РЕМ, пише та відправляє гарантійні листи щодо оплати послуг. Будинки в цей час перебувають без електропостачання. А якщо пошкодження мереж відбувається в неробочий час, питання вирішується ще складніше. Багато нарікань. Черговий випадок був восьмого червня. Через обрив повітряної лінії цілий район перебував без електропостачання дев'ять годин, поки не втрутилося керівництво міськвиконкому. А попередньо е, аварійне дерево висіло на цій повітряній лінії три доби. Під час зрізки стався обрив. Тиждень з п'ятого по одинадцяте червня не працював світлофор на перехресті вулиці Васюка-Вовчинецька. Згорів блок живлення під час грози. Світлофор на перехресті вулиці Васюка-Хоткевича через несправність контактної групи працює в режимі жовтого блимання. А на Івасюка біля торгового е, центру «Арсен» в даний час світлофор також в неробочому стані. Об'єкт власність торгового центру, і сьогодні допомогу нададуть фахівці підприємства «Міськсвітло». Тобто рух на Івасюка був дещо ускладнений, крім затоплень, ще проблеми з світлофорними об'єктами. Гаряче водопостачання. шостого червня після виконання профілактичного ремонту запущена котельня Коновальця сто тридцять два. Гаряче водопостачання поновлено на обласну дитячу клінічну лікарню. Сьогодні ранку, зранку запущена котельня Мазепи сто чотирнадцять. З гарячою водою тепер центральна міська клінічна лікарня. Таким чином, гаряче водопостачання в даний час здійснюється на чотири лікувальні заклади. Крім перерахованих, це ще воду гарячу має лікарня на Матейки і е, Медична чотири. Це будинок престарілих. Гаряче водопостачання для населення поки що здійснює котельня військових ветеранів, вона облаштована електричними котлами, та когенераційна установка на котельні Симоненка, загально на сорок два будинки. Решта котелень зупинена для профілактичного ремонту та через відсутність лімітів на газ. Ліфти. п'ятого та сьомого червня ліфтові служби відновили роботу тих ліфтів, які були розкомплектовані невідомими на попередньому тижні. Значить, в даний час всі ліфти в робочому стані, крім одного, Симоненка тридцять чотири, третій під'їзд, дев'ятого червня згорів основний двигун. На виконання протокольного доручення минулої оперативної наради працівниками нашої служби в неділю десятого червня була проведена вибіркова перевірка стану чотирнадцяти контейнерних майданчиків на території Ж один і вісім. Майже на всіх була відмічена наявність негабаритних та будівельних відходів. На Симоненка дев'ять старий контейнерний майданчик демонтовано, новий тривало не вводиться в експлуатацію, не організована площадка для розвантаження, контейнери розміщені на проїжджій частині дороги, поряд ще й накопичення будівельних відходів, що обмежує проїзну зону. До речі, конструкція новозбудованого майданчика вже понищена, хоча ще в експлуатацію не введена. Повну довідку передана для реагування перевізнику А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, і як мені сьогодні зранку повідомили, що вчора вони порозчищали ці накопичення. Надходять скарги від мешканців житлового будинку Стуса сім дев'ять. Вже пройшов тиждень, як виїхав цирк Європ, Європа, що базувався біля їхніх будинків, а територія після їх перебування до цих пір не прибрана. Питання ми передали в муніципальну інспекцію для реагування. Нашою службою впродовж, впродовж тижня взято сто дев'яносто дев'ять звернень громадян, а в даний час не виконані по будинковим системам ще тридцять дев'ять звернень. Значить, з них десять надійшло тільки вчора. Всі ми передали в єдиний розрахунковий центр, про самі такі основні я вже наголосила. У мене все.
Дякую. <clears throat> Запитання. Будь ласка, Є Р Т. Бойчук є, так? Володимир Геннадійович, сорок сім дахів, які протікають.
Да.
Це, це я розумію, що це за два дні ніхто не зробить. Яка, яке ваше бачення?
Там різні ситуації. Є ситуація, коли лівньовка забивається силами або, скажімо, за допомогою, скоріш всього, мешканців самого будинку, коли на дах виноситься сміття, пляшки, вона вся стікає під час сильного дощу і все це стає в лівньовку і в результаті забивається. Є ситуація, коли дах дійсно потребує капітального ремонту. Ну, по кожній, по кожній окремій ситуації приймаємо рішення. В будь-якому випадку це рішення приймається за участі мешканців, тому що є правила по співфінансуванню.
Я вас прошу, візьміть на контроль тих сорок сім дахів, розпишіть якийсь графік, мабуть, щоб ми розуміли, там, де мешканці щось хочуть, ми будемо допомагати. Але треба якусь роботу з мешканцями проводити. Друге питання — це є Мазепи сто сімдесят сім, так, щитова в підвалі.
Да, вона в підвалі сто сімдесят третього і він як в воді був.
Це ми скільки? Ми, у нас Микола Васильович такий, ми, мабуть, біля ста щитових підвалів перенесли на перший поверх після повені дві тисячі восьмого року. Чи є можливість ту щитову перенести нарешті? Я розумію, що вона постійно пошкоджується. Подивіться, будь ласка, я не кажу зараз, що ви дали відповідь, але візьміть собі на контроль. І представник А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Симоненка дев'ять. Я не знаю, Богдан Іванович, за чий рахунок ми робимо там е, площадку? Симоненка дев'ять.
Е, За рахунок проекту зроблено.
За рахунок, тобто за наші гроші.
Так.
Ми ще не зробили, вже покалічили, так?
Ну, там я не знаю, чи це е, там вроді не вони, вони ще не заїжджали, там треба просто провести розслідування, хто то понищив.
Там ще не було контейнерів, навіть ремонту.
У нас не тільки, у нас і, і з нових контейнерів знімають кришки зразу, і тільки ми кладемо, і колеса відкручують, і ніхто за тим не, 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 міліція на це увагу навіть не близько не звертає. І у нас ті нові контейнери, які ми купили п'ятсот штук, я думаю, до року їх розкоротять, вони всі будуть на металолом.
Вони в когось рахуються на балансі?
Ну, то вони поки що проект не буде завершений, не можуть рахуватися на балансі. Ну навіть як.
Ну, вони, мабуть, того рахується, хто проводить проект.
Ну так.
А, я, а ми знаємо, хто проект робить.
Та воно зарахується за, ну, за управлінням економіки.
Ну то, розумієте, і це треба, щоб хтось і пильнував від вас, так в тому числі. Тому що ви не будете мати що передавати. Значить, я вас прошу по Симоненка дев'ять, будь ласка, е,